Усім привіт! І радий вас вітати у нашому фінальному відео. Ми пройшли великий шлях нашого проєкту про точне землеробство з нуля. І вже виконали багато завдань за цей рік від планування, підготовки, виконання безпосередньо самого диференційного посіву, моніторингу, спостереження за ходом розвитку наших рослин, збору врожаю. І нарешті прийшов час підбити підсумки і подивитися на результати нашого експерименту. Точніше, навіть не експерименту, саме проекту про те, як впроваджувати точне землеробство з самого початку. Зараз будемо підніматися до керівника господарства, обговоримо результати, я покажу наш звіт по проекту і почуємо думку керівника. Так, що ми з вами, в принципі, проговорили? Я підготував такий невеличкий звіт, в принципі, за всю нашу роботу, що ми проробили, трохи порівнянь з тим, як працюєте ви, тобто з вашою сівалкою, недолік по контролю секції, те, що ви визначили, трохи підрахунків, де вам можна заощадити, як можна заощадити. А, ну і, в принципі, які були врожаї по нашим диференційним посівам, що ми з вами закладали, який отримали результат. Тобто все якби проаналізував, подивився. Ми маємо центр операцій з вами зараз, вже з вашими полями, вже під час сезону уточнив навіть межі деяких полів. Тобто ми ж занесли спочатку поля, потім паї мінялися, хтось приходив, хтось уходив. Тобто у нас зараз вже картина більш стабільна і маємо дійсні межі полів, вже відредаговані. Тобто бачимо всю нашу техніку і можемо навіть е- отримувати з центру операцій звіт, порівнювати з результ... ну, там, зі звітами бухгалтерії, дивитися на споживання палива, на витрати посівмату. Тобто всю цю інформацію можна якби, е- додатковий контроль, перевірка. То, в принципі, в ділянках низької, середньої, високої продуктивності все як має, ну, практично все як за інструкцією. Тобто низька продуктивність а, з контрольними ділянки показала однакову врожайність, тобто ми туди і не менше насінин закладали на десять відсотків. От у нас кореляція була десять відсотків від середньої норми, десять плюс і десять мінус відсотків по кількості насінин на гектар. Тобто тут ми е, знизили норму, трохи заощадили на насіння, але зберегли там тридцять сім, отримали центнерів з гектару. В середніх зонах отримали до сорока шести і в високопродуктивних десь п'ятдесят, ну, до п'ятдесяти п'яти.
сімдесят тисяч у нас була стала норма, то що агроном нам давав. сімдесят чотири ми висіяли в високій продуктивній зоні. Я не хотів більше давати, бо це і так вже надміру висока норма для посіву. І ми знизили до шістдесяти трьох тисяч насінин в низькопродуктивній. Тобто якраз сюди вниз поля, біля лісу, ми максимально меншу кількість насінин закладали. Щоб зменшити і конкурентність, і кукурудза мала змогу, тобто в неї була змога брати той залишок поживних речовин з землі, який в неї залишався.
Да, більше, да.
Ну от єдине наше найкраще поле, яке по соняшнику спрацювало, ну у нього і площа велика, і можна було дійсно так гарно проаналізувати і зони продуктивності, пороздивитися і закласти.
Ну і що у вас вийшло?
А, зібрали півтори тонни з цього поля, ну, з підтвердженням з вагової. Тут не спрацювала жодна з зон, це чому я і зробив висновки. У нас, в принципі, три поля були під соняшник, і вони всі показали більш-менш однакову врожайність в кожній зоні продуктивності. Це перше свідчить про завищену норму, насправді. Її можна трохи опускати і дивитися, як вона відіграє. Бо е, і навіть якщо ми беремо маленьку норму посіву, вона показує однаковий результат в усіх зонах, і в високій продуктивності, і в низькій продуктивності. Тобто можна відштовхуватися від, не від шістдесяти п'яти тисяч, а вже пробувати п'ятдесят п'ять, там п'ятдесят сім тисяч робити посів і отримувати той самий результат. Бо бачимо, низькопродуктивна зона нам дала три тонни з гектару, середня дала три тонни і високопродуктивна теж, ну, там, трошечки більше, там три і три тонни. Але тут е- треба подивитися, який фактор спрацював. Якраз у агронома мені хотілося це запитати. Коли ми робили е, моніторинг по вашим полям, ми звернули увагу на таку, на такий момент. То ми там дуже яскраво побачили результати роб-, не роботи контролю секцій. І це, на що мені хотілося б звернути вашу увагу. Це ось такий результат. З дрону дуже яскраво видно ділянки пересіву. Там, де сівалка заходила розвертатись, вони заходили під певним кутом вже до посіяної ділянки.
Мгм.
І вон, бачите, такі трикутнички пересіву. Там подвійна норма вийшла. Зрозуміло, що ця ділянка буде пригнічена, тому що там майже сто сорок тисяч насінин в цих ділянках, і, в принципі, по краю поля, отак, от, ну, там, де сівалка розверталася, це відбувалося. І одразу прибивається врожайність.
Ну там урожайність була висока.
По полю, да. Але от на краях поля, вона і по результату, ну, і по карті теж показує, що, бачите, оці ділянки,
Мгм.
вони трохи прибили врожайність, саме край поля. Дивіться, з розрахунків я брав, о, напевно, по мінімуму вартості посівмату, це чотири тисячі за посівмат, за вісімсот, ну, за вісімдесят тисяч насінин.
А, розумію, що можна трохи збільшити там до семи тисяч гривень на теперішню вартість посівмату. З, безпосередньо з цього поля, з його площі в сто п'ятдесят сім гектарів на ньому, відсоток перекриттів, оцих от якраз на розворотах, на клинах, те, що склав у нас практично п'ять відсотків, чотири сімдесят шість. Якщо враховувати цей відсоток на площу пересіву, те, що ми виділили, подивилися з дрона, у нас виходить тільки по цьому площі, по, по цьому полю ми можемо з контролем секції заощадити від шестисот доларів тільки на посівматі. А ще враховувати пригніченість культури і, ну, падіння врожайності відсотків так на п'ятнадцять-двадцять за рахунок пересіву. Тобто це ще більша цифра може бути. Що на полі трапилось в сезоні.
Це ж все ще поле, воно ж це теж ж поле воно називається.
Кількість інвестицій, які ми вам надавали і закладали в проект, у нас становила двадцять дев'ять тисяч доларів. Це на обладнання для шість ем трактора. Ми там і дисплей ставили, і активації з антеною, і робили ж пасивне ведення, щоб сівалка по рядках чітко йшла. А, плюс додатково трохи на комбайн додали, щоб він відправляв дані документування на ес те ес. Я вам кажу з усім. Це обладнання, це е, послуги, це налаштування центру операції було, це розробка карт диференційного посіву. Тобто це абсолютно все, що ми заклали для того, щоб спробувати точне землеробство. Що ми, в принципі, по розрахункам могли отримати з цього? Робота по автотреку і економія по контролю секцій. Що вони можуть вам надати, це порядка вісім з половиною тисяч на рік заощаджень, це лише на ті площі, які ми застосовували. Тобто це може бути значно більша цифра. І е, приріст врожаю, тобто десь в середньому від п'яти до дванадцяти відсотків подив посіву, в залежності, зрозуміло, від погодних умов і сезону. Ну, тут треба вже буде просто прорахувати безпосередньо по результату самого врожаю. Тобто, яке, що ми отримаємо. Тобто ця цифра е, вкладень на початок і майбутнє заощадження кожного сезону, тобто мінімально стартує від восьми тисяч доларів. Що ж, ми закінчили зйомку з керівником господарства, де ми обговорили всі етапи нашого проєкту, а також оновили актуальну інформацію по вхідним даним, такі як вартість ресурсів, які ми використовували. І тепер, маючи всі необхідні дані і домовленість про їх оприлюднення, я можу тепер з впевненістю поділитися цими результатами і з вами. Тому ця частина відео буде як підсумок з цифрами, все як ви любите.
Тож, давайте почнемо з основних моментів. Я нагадаю, що основною метою нашого проекту насамперед було базове впровадження точного землеробства на господарстві. Нам необхідно було показати керівнику, що базові технології точного землеробства здатні оптимізувати витрати на насіння, добривах, засобах захисту рослин та паливі. А також завдяки зонам продуктивності навчитись більш раціонально використовувати наші продукти на полях. Після діалогу з керівником господарства, а також з агрономом і головним інженером, ми отримали доволі цікаві дані про економічну ефективність нашого проекту. І тепер ми готові їх розглянути з вами і почнемо насамперед з інвестицій. Для господарства цей проект обійшовся в тридцять тисяч доларів. В цю суму входить насамперед обладнання та активація. Це двадцять вісім тисяч доларів. Сюди увійшли а, дисплеї, приймачі, а, активації автотреку, контролю секції, автопас, автоматичних розворотів, джеделінки та робота. Ця сума в двадцять вісім тисяч доларів – це, так би мовити, разовий платіж господарства для того, щоб дообладнати техніку, щоб вона мала змогу виконувати функції точного землеробства. Інші дві тисячі доларів – це є підписка. Підписка на точне землеробство, що кожний рік ми визначаємо зони продуктивності, надаємо рекомендації і розробляємо карти для диференційованого посіву і внесення добрив. Також підключаємо моніторинг для того, щоб слідкувати за рослинами, за їх станом під час сезону і виявляти наперед можливі ризики захворювань, і підтримка центру операцій. З інвестиціями зрозуміло. Тепер давайте поговоримо про те, які переваги отримує господарство. І почнемо ми насамперед з автотреку. За нашими дослідженнями і нашими вишукуваннями під час робіт в сезоні ми змогли з господарством порахувати економію в один і вісім доларів на гектар. Це тільки паливо. Що нами було зроблено і поміряно по факту? Три операції. Обробіток ґрунту передпосівний, заощадження склали двісті тридцять доларів на площу двісті гектарів, посів сто п'ятдесят доларів і збирання врожаю – це триста шістдесят доларів. Це все, я повторюсь, на площу двісті гектарів. І це тільки три операції. Якщо ми сюди додамо ще оприскувач, ще е, обробіток ґрунту після е, збирання врожаю, ну і, можливо, там ще декілька операцій, то ми виходимо на суму від півтора до двох з половиною доларів на гектар. Тут вже треба буде рахувати індивідуально і окремо.
Загалом, безпосередньо для господарства, заощадження за допомогою автотрека склали більше ніж п'ять тисяч доларів на загальний земельний банк. І що треба зауважити, коли ви рахуєте використання автотреку, треба розуміти, як рахувати комбайни. Оскільки якщо у вас є рядкові жниварки, то ви особливо автотрек тут не порахуєте, бо ви що так, що так ходите по рядку. Наступна наша опція, яку ми вимірювали, це контроль секцій. І як у нас був окремий випуск для цього, прям присвячений контролю секцій, що ми підрахували? На полі в сто п'ятдесят сім гектарів, там де господарство не застосовувало контроль секцій, наші витрати склали близько чотирьох доларів на гектар. Це перевитрати насіння. Тобто реальна цифра заощаджень на це поле може скласти три і вісім долари на гектар. Це шістсот доларів на площу сто п'ятдесят сім гектарів. Це ми говорили безпосередньо про насіння кукурузи. Якщо ми беремо за основу його вартість сім тисяч гривень за посівну одиницю. Тепер за допомогою спеціальних програм, маючи всі межі полів нашого господарства, ми проаналізували їх на ймовірність перекриттів під час розворотів, клинів та інших непередбачених ситуацій, які можуть виникати на полі, коли відбувається перекриття і, відповідно, перевитрати нашого матеріалу, посівного або засобів захисту рослин, будь-що. А відсоток перекриттів може складати від чотирьох з половиною до п'ятнадцяти відсотків. Ми взяли середній показник і за допомогою контролю секцій ми вирахували, що в середньому на площу земельного банку господарства в три тисячі гектарів ефективність і заощадження активації контролю секцій може дати нам дванадцять з половиною тисяч доларів на рік. Разом з активацією автотреку це вже більше ніж сімнадцять тисяч доларів на рік. Це я зараз вам озвучую такі е, трошки нижче середніх показників. Насправді, якщо брати е, за розрахунки ці показники, то сума може варіюватися від одинадцяти з половиною тисяч до двадцяти дев'яти тисяч доларів на рік. В залежності від кількості операцій, вартості на продукти, які ми застосовуємо, і, звісно, ціну на паливо. Тобто тут треба варіювати і безпосередньо розраховувати для кожного господарства індивідуально. Ми оперуємо тими даними, які ми підрахували фактично на момент нашого проекту. І є ще ряд активацій, які достатньо складно порахувати фактично. Це автопас та автоматичні розвороти.
Для них, мабуть, ми присвятимо якось окреме відео і їх економічній ефективності. Але що тут варто зазначити? Ці активації, хоч і не мають такої явно вираженої економічної можливості для їх оцінення, але вони, по-перше, дають більш високу продуктивність, зменшують навантаження, а відповідно і втому на оператора. А якщо говорити про авторозвороти і, в принципі, про автопас, вони знижують ущільнення ґрунту. А це, я думаю, ви розумієте, наскільки впливає на врожай. Ну що ж, тепер до останнього етапу нашого проєкту, безпосередньо до диференційованого посіву. Цей рік був доволі таким складним, з випробуванням влітку по температурі, але тим не менш ми змогли отримати результати. Не можу сказати, що вони ідеальні, але вони принесли свій результат. І не дивлячись на такі важкі погодні умови, надмірну спеку і дійсно зниження, напевно, що відсотків на тридцять опадів загальних сумарних цього року, ми все ж таки змогли отримати доволі гарні результати по диференційному посіву, ще й з збільшенням врожайності. По соняшнику у нас не дуже був великий приріст від нуль цілих п'ять десятих до двох з половиною — трьох відсотків по врожайності, і то на деяких полях лише. Але на кукурудзі ми отримали непогані результати від півтора відсотки і до чотирьох відсотків приросту по врожайності. Тут багато хто зауважить, що по соняшнику диференційований підхід по посіву не застосовується. І повністю згоджуюсь, тому що соняшник погано реагує на диференціацію посіву. Це ми робимо для того, щоб конкретно визначити е, норму посіву в даному регіоні для даного гібриду. Саме це ми і застосовували для цього господарства. Я думаю, ви всі зауважили, що доволі таки е, велика норма для посіву соняшника застосовувалась, тому за нашими результатами ми змогли надати господарству рекомендацію до зниження норми висіву соняшнику із збереженням врожайності до одинадцяти з половиною відсотків на нормі. Тобто, якщо раніше господарство е, використовувало шістдесят п'ять тисяч насінин на гектар як сталу норму до висіву, ми наразі можемо рекомендувати від п'ятдесяти восьми до шістдесяти тисяч насінин на гектар е, без втрати по врожайності. І це ми будемо застосовувати в наступний рік для того, щоб пересвідчитись, що це дійсно так. Що стосується кукурудзи.
Ця культура доволі добре реагує на диференційний посів, оскільки вона дуже конкурентна на поживні речовини в ґрунті, то на зонах низької продуктивності ми надаємо меншу норму до посіву, на зонах високої продуктивності ми збільшуємо норму нашого посіву. І це дійсно дало нам результат по приросту врожаю до чотирьох відсотків. Загалом, що по соняшнику, що по кукурудзі, на наших тестових полях приріст по врожайності, а отже і по рентабельності склав від чотирнадцяти тисяч доларів. Отже, якщо підсумовувати результати нашого диференційного посіву із приростом по врожайності до чотирьох відсотків, то це дає змогу отримати додатковий прибуток з нашого врожаю більш ніж чотирнадцять тисяч доларів лише з нашої тестової площі. Це, я повторюсь, було триста вісімдесят гектарів. Це всі дані, якими я би хотів з вами поділитись. І наші рекомендації для господарства. Це продовжувати використовувати технології точного землеробства, а саме збільшувати площу впровадження точного землеробства, або е, переробити власну сівалку і дообладнати її можливістю використовувати контроль секцій, або е, інвестувати в нову сівалку високоточну з контролем секцій та з підтримкою диференційного висіву. А також продовжувати розширювати площу під диференційний посів як соняшника, так і кукурудзи. Соняшник, я ще раз повторюсь, це безпосередньо для визначення оптимальної норми під конкретний гібрид в даній області. Отже, наші результати чітко показують те, що технології точного землеробства варті впровадження. А сам проект «Точне землеробство з нуля» для нашого клієнта і його господарства став ключовим етапом і таким першим кроком до точного землеробства. Цей проєкт і був, е, як впроваджувати точне землеробство з перших кроків, тобто базові функції, як автотрек, контроль секцій, авторозвороти, е, зони продуктивності. Це такі речі, в які варто інвестувати і з яких ви одразу отримуєте результат, ще й який ви можете одразу порахувати і подивитися, ну, наскільки він вам підходить, наскільки він ефективний. І я думаю, що зараз оця частина відео дуже наглядно вам і наочно показала, що це дійсно вигідно і ефективно. І я вам дякую, що ви залишалися з нами протягом всього проекту. І до нових зустрічей в полі!